У прес-центрі департаменту інформаційної діяльності сьогодні висувалися нові ідеї щодо внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів. Цивілізовані відносини у сфері податкової політики – це не лише запорука вдалого успішного розвитку, а й фундамент побудови міцної держави, вважає Юрій Захарчук.
За підсумками звернень до територіального відділення Асоціації платників податків у Вінницькій області стала нагальна проблема провести такий круглий стіл на тему «Проблемні питання ведення бізнесу». Всі ці питання ми узагальнили і хочемо винести на обговорення до громадськості, до підприємців, для того, щоб до відкриття нової сесії Верховної Ради ми ці питання відпрацювали, привели до відповідність до законодавства України і могли надати до Верховної Ради, до Міністерства фінансів.
Про те, що заважає, а що спонукає до успішного ведення бізнесу, вирішували представники керівництва Асоціації платників податків України, обласної державної адміністрації та Головного управління Міндоходів у Вінницькій області.
Монополисты, которые работают медленно, тяжело и просто не дают предпринимателям дышать. Любое переоформление договора сейчас, даже если эта комната там десять квадратных метров, арендуется офисное помещение, пять квадратных метров складского помещения, если идти по тем рекомендациям, которые нам дает налоговая инспекция по заключению прямых договоров, получается там пять-шесть тысяч гривен нужно заплатить только за то, чтобы этот договор переписали, не меняя никаких технических условий, просто переписали с одного юридического лица на другое юридическое лицо.
Усіх бажаючих підприємців закликають долучитися до обговорення питань, внести зміни та висловити власні пропозиції на сайті облдержадміністрації. Наразі усі питання залишаються у стані розгляду. На початку осені планується більш розширене засідання круглого столу, на якому приймуть остаточні рішення, які будуть передані до Верховної Ради. Олена Літвіцька, Вадим Демець, новини СМАРТ-ТВ.